Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. В тимчасово окупованому Генічеську пролунали вибухи. Як повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, там пошкоджено міст та газопровід. Він зауважив, що цивільні не постраждали, чого не можна сказати про окупантів. Крім того, в телеграм-каналах повідомляють про приліти по Чонгарському мосту. Російські війська обстріляли Оріхів на Запоріжжі, влучили у дев'ятиповерхівку. На місці атаки виникла пожежа, про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Під час роботи надзвичайників окупанти повторно вдарили по місту. Рятувальники змушені були зупинитися. Зрештою, пожежу ліквідували, ніхто не постраждав. Росіяни знову атакували Харківщину. За інформацією обласної влади, ворог поцілив по селу Подоли Куп'янського району, внаслідок чого загинула жінка п'ятдесяти восьми років і чоловік шістдесяти шести років отримав поранення. Його ушпиталили. Зруйновано приватний будинок, у господарчій споруді виникла пожежа. Четверо людей були поранені внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. В обласній владі повідомили, ворог випустив по регіону майже двісті снарядів з мінометів, артилерії та безпілотників. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області і територію гаражного кооперативу в Херсоні. Ворог не припиняє атакувати регіон. Внаслідок сьогоднішнього обстрілу села Микільського поранення отримали жінка та сімдесятирічний чоловік. Двоє людей загинули та двоє поранені внаслідок обстрілів Донеччини протягом доби. Росіяни атакували одинадцять населених пунктів. Дві авіабомби скинули на Нью-Йорк. Руйнувань зазнали багатоквартирні та приватні будинки, а також навчальний заклад. Ще один авіаудар керованою бомбою ворог завдав по Торському. Там окупанти вщент зруйнували приватну оселю. В Торецьку поцілили по автозаправці у Часовому Яру. Внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджені будинки та гаражі. Патрульні на Донеччині під обстрілом врятували пораненого військового. Як повідомили в обласній поліції, поблизу Костянтинівки під час роботи мобільного блокпоста патрульні потрапили під ворожий обстріл. Разом із ними був військовий, який отримав поранення в ногу. Правоохоронці надали захисникові першу допомогу і під вибухами евакуювали до лікарні.
Придавлю рукой.
Держим, держим. Как чувствуешь себя, нормально?
Не втрачаючи часу, патрульні на службовому автомобілі доставили пораненого до міської лікарні Костянтинівки та дорогою контролювали його стан, не давали знепритомнити. На цей час його життю та здоров'ю нічого не загрожує. В лікарні чоловік подякував патрульним за врятоване життя та оперативну допомогу.
Одна людина загинула під час сьогоднішньої нічної атаки росіян на Хмельниччину. Про таке повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, під час ліквідації наслідків ворожого обстрілу загинув житель Старокостянтинівської громади Сергій Лисюк. Без батька залишилися двоє маленьких дітей. тридцять крилатих ракет і двадцять сім шахедів знищили сили П П О під час ворожих атак напередодні ввечері та вночі. Про це відзвітували у повітряних силах. Окупанти атакували двома хвилями. Спочатку запустили по Україні калібри та кинджали, і під час другої хвилі противник використовував ударні дрони. Також вночі знову летіли калібри та крилаті ракети повітряного базування. Загалом ворог використовував сімдесят засобів повітряного нападу. Інформацію щодо збиття кинджалів у повітряних силах не оприлюднюють. Сьогодні в Україні відзначають День повітряних сил. І з початку повномасштабного вторгнення наші оборонці неба знищили понад три з половиною тисячі цілей ворога, триста п'ятдесят літаків та вертольотів, більше як тисячу двісті ракет і понад дві тисячі безпілотників. У командуванні зауважили, нині ворог має перевагу повітря на окупованих територіях. Та попри все, наші захисники і далі знищують окупантів як у небі, так і на землі. Загалом наші льотчики здійснили більше як чотирнадцять тисяч бойових вильотів. У командуванні повітряних сил наголосили, сьогодні вони не святкують, а працюють і далі, наближаючи нашу перемогу. Військових привітав і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Вони героїчно ведуть протиповітряні бої, відбивають масовані ракетні й авіаційні удари, боронять повітряний простір нашої держави. Вони тримають небо. З Днем повітряних сил Збройних сил України!
Провели консультації щодо формули миру. В Офісі президента розповіли про зустріч радників лідерів держав у Саудівській Аравії. Без деталей на Банковій кажуть про продуктивні консультації. Мовляв, на зустрічі була чесна розмова. І більшість країн-учасниць вже визначили свою роль у реалізації окремих пунктів формули миру. Сторони погодилися, що в основі мирної угоди має бути повага до територіальної цілісності і суверенітету держави, а також статуту О О Н. Загалом на зустріч з'їхалися представники понад сорока країн. Серед них і члени блоку БРІКС, які займають нейтральну позицію. Росії на зустрічі у Джидді не було.
Зима вже близько, а росіяни ще ближче, тому вже починаємо готуватися до холодів і оголошуємо великий збір для Львівської сто двадцять п'ятої бригади і двісті сорок першої Київської бригади. Номер картки для допомоги ви бачите на екрані. Ми хочемо зібрати на два інверторні генератори і Starlink. А також хлопцям потрібна термобілизна. Ваша допомога, будь-яка сума має значення. Кожна гривня та кожен репост – це ще один крок до нашої перемоги. Тож давайте наближати її разом. До вісімнадцяти осіб зросла кількість загиблих внаслідок зсуву ґрунту в Грузії. Про таке повідомляє ем ве ес країни. На тепер безвісти зниклими вважають вісімнадцять людей. Серед них може бути восьмеро дітей. Пошуково-рятувальні роботи не припиняються вже третій день. Триває робота із упізнання, бо є й дуже понівечені тіла. Нагадаю, в українському ем зе ес повідомили, що серед загиблих є й українка. Рятувальники шукають її дитину. Зсув ґрунту на грузинському курорті в Шові стався в четвер. Через трагедію понеділок у Грузії оголосили днем жалоби. Харківський джиу-джитсер Олександр Олійник тріумфував на панамериканських іграх серед юніорів, що відбулися в Орландо. Олександр з початком повномасштабного вторгнення російських військ мало не залишив спорт. Тиждень з родиною прожив у підвалі, ховаючись від постійних авіанальотів ворога на Харків. Згодом виїхав у Кропивницький, де місцеві спортсмени допомогли йому відновити тренування. І навіть зміг перемогти на міжнародних змаганнях. Про тренування та свої спортивні здобутки Олександр розповів нашим репортерам.
Так тривають тренування з джиу-джитсу в одному зі спортзалів Кропивницького. Тут Олександр відточує свою майстерність понад рік. З рідного Харкова юнак з родиною виїжджали під ворожими бомбардуваннями.
Постійно вибухи, сирени взагалі не було, тому що вона не працю-, не працювала перші два тижні. Ну, страшновато було. Спочатку ми були в підвалі, сиділи, потім почало дуже сильно бахкати, і ми вирішили поїхати.
У Кропивницькому спортсмену запропонували допомогу. Житло на тренувальній базі спортклубу «Борець» і тренування. Це врятувало хлопця від розпачу.
Мені тренування допомагало, я взагалі, коли мені погано, мені треба потренуватися, і мені стає краще завжди. Я забуваю е, про все, тренуюся і, ну, кайфую.
Так Олександр поповнив команду борців. Тренери ж відмітили з перших занять неймовірний потенціал і завзяття.
Сильна сторона – це саме його такий воля і характер. І ось цим він відрізняється, тобто він дуже вольовитий, завжди ніколи не дає, як кажуть, задню, тобто він завжди працює над тим, щоб досягнути найвищих результатів.
Заслужив повагу Сашко і серед партнерів. Завдяки веселій вдачі подружився з усіма.
Я захоплююся його дисципліною, Якби це людина кож, ну, кожен день на тренуваннях, тобто неважливо, дощ на вулиці, погано йому, непогано, щось з нього болить чи ні. І це якби ж також стимул для мене, бо я, якщо навіть я не хочу, я бачу, що він іде, то я ж також збираю речі, йду на тренування.
Через рік після переїзду Олександр отримав запрошення на престижні панамериканські ігри з джиу-джитсу серед юніорів в американському Орландо. До них посилено готувався два місяці. З тренерами відпрацьовували техніку, силу та витривалість.
Ми підготовлювали Сашка до того, щоб технічно можна було працювати з хлопцями, які були там, щоб він по рівню своєї своєї технічної боротьби ніяк їм не уступав, щоб він був краще, щоб він міг ловити їх на якихось помилках і е, закривати е, свої слабкі точки і використовувати свої сильні сторони у боротьбі.
На турнірі Олександр провів чотири поєдинки. Один за одним здолав спортсменів з Бразилії та С Ш А і привіз у Кропивницький заслужене золото.
Ця медаль для мене є свідченням дуже великих старань, тому що я старався дуже, ну, старався дуже багато, тренування кожен день по декілька разів. Та ну, я не здавався в Америці, ну, старався до кінця йти.
Сашко говорить, велика перемога і в тому, що зміг нагадати міжнародній спільноті про Україну та привернути увагу до кровопролитної війни, яку розв'язала агресивна Росія проти нашої держави.
Ну, вони були дуже вражені, що ми аж з України приїхали до них, ще й переміг я. Ну, сказали велике дякую, що приїхав і що я молодець.
У свої шістнадцять Олександр Олійник – багаторазовий переможець українських першостей, панамериканських ігор та чемпіонату Європи з джиу-джитсу. Недосяжним поки є тільки чемпіонат світу. Цей чемпіонський титул джиу-джитсер може завоювати вже за рік. Нині готується і вірить, що перемогу відсвяткує вже у звільненій Україні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.